Це кадри зняті у дві тисячі двадцять першому році в селі Купин. тридцять першого серпня там відзначили свято села і організували фестиваль славнозвісної купинської ковбаси.
Дуже людям сподобалося, особливо вихідцям з села, які перебувають і за межами нашого, нашої держави, і за межами області. Дуже, дуже, дуже це сподобалося, тому що це вернуло їх в їхнє дитинство, в їхні спогади, їхні, про їхніх батьків, дідів і взагалі про наше рідне село.
Купин здавна славився своєю ковбасою. Це був не просто місцевий делікатес, а справжній бренд, який готували чи не у кожній хаті. А щотижневі ярмарки збирали покупців з усіх околиць. Пані Галина – одна із тих, хто теж виготовляв і продавав ковбасу на ярмарку.
Купляла свині, різала, і м'ясо продавала, і сало продавала, і ковбасу на список приходять. Той хоче того, той хоче того, той хоче того. Ковбасу витягнула. Люди знали, коли вона приблизно має бути, прийшли, розважила, розважила, віддала гроші. І заробила приблизно як на ті гроші. За свиню дала була там триста рублів чи чотириста, а заробила чотириста п'ятдесят, то така була, дово-, ніби чотириста п'ятдесят було, п'ятдесят рублів було за рібку.
Нині ж купинську ковбасу готують значно рідше, здебільшого на великі свята, на замовлення або як гостинець для захисників. Місцеві зазначають, що м'ясний делікатес немає де продавати. Колись ковбасу купували гуртом на базарах, нині ж базару у селі немає, а доставка у магазин громади чи області дрібних партій є економічно невигідною. Ще одна причина занепаду крафтового виробництва у селі – демографічна ситуація.
Старші помирали, молодші не хотіли навчитися, а хто вмів, опинився в Польщі.
Попри все, городоцька громада не полишає надію відродити славу купинської ковбаси.
Ми не дамо забути смак, славу купінської ковбаси, і, і, і не, не одна людина ще нею посмакує.
Багато громад в Україні, вони шукають точки для економічного розвитку саме ось таких крафтових речах. І тому ми активно почали говорити про купинську ковбасу.
До повномасштабного вторгнення тут мріяли зробити фестиваль традиційним, а в рамках нереалізованого проєкту планували встановити скульптуру, присвячену ковбасі, та створити карту України з цього унікального продукту. Були навіть ідеї запросити відомих гостей, як от гурт Гоа або шеф-кухаря Євгена Клопотенка, щоб винести купинську ковбасу на всеукраїнський рівень. Ці плани чекають свого часу, адже головна мета – зберегти традицію і після перемоги знову прославляти свій край через його неповторний смак.